Влада готує українцям новий закон. Він буде стосуватись мобілізації. Остаточної редакції поки що нема, але вже відомо, що ну, достатньо велике коло громадян, які будуть мати відстрочку від призову, це коло звузять. Можливостей для того, щоб уникнути мобілізації, стане набагато менше. І, зокрема, будуть відмовляти навіть в медичній допомозі. І не тільки. Ви знаєте, простими словами, якщо все це підсумувати, то можна сказати так. Будуть більше мобілізувати, буде більше вимог і обмежень також буде більше. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В новому законопроекті залишать менше підстав для відстрочки від призову. Зокрема, розробники документу анонсують такі зміни. <clears throat> Я трошечки казала про них у випуску, який робила ось прогноз на грудень і взагалі, що буде далі з мобілізацією. Зараз трошечки повторюсь. Дивіться. Перше, ті, хто доглядає за родичем-інвалідом третьої групи, вони втратять право на відсрочку. Далі, скоротять перелік осіб, які будуть мати право на відсрочку через догляд за особою з інвалідністю першої і другої групи. Це, я думаю, буде дуже багато людей, тому що, ну, кількість була чимала, бо, знаєте, останнім часом навіть почали казати, що дуже багато людей ось підробляють там якісь документи і так далі, навіть там одружуються з людьми з інвалідністю ось спеціально, щоб, скажімо так, від, відкосити, так, від, від війни. Тому ось це коло, воно дуже і дуже звузиться. Далі, скасують відстрочку для отримувачів другої або третьої освіти. Ну, про це вже давно кажуть, тому, скоріш за все, це зроблять. Далі, запровадять військовий облік для іноземців, які отримали українське громадянство і які раніше служили в Збройних силах інших країн. Далі, візьмуть на військовий облік осіб, які відбувають покарання за кримінальні злочини. Крім того, ухилянтам збільшать штрафи і сроки арешту, а також будуть притягати їх до відповідальності заочно. А водночас Т Ц К вони отримують більше прав. Ну, це ми вже чули, мабуть, п'ятсот тисяч разів, але ще раз повторюсь, вони отримують право на перевірку документів в будь-якій місцевості, в будь-який час.
Причому присутність поліцейських вже не буде потрібна. Знаєте, от як це було на початку ще й раніше. Крім того, вони матимуть право забирати військовозобов'язаного чоловіка прямо з вулиці у військкомат для уточнення облікових даних. Тобто ось е, ці, е, ну, я не можу це назвати, що то було нормально, що ми от багато відео бачили, коли просто грузять людину в авто і кудись везуть представники Т Ц К. Тобто зараз, е, якщо це зовсім просто сказати, тепер це буде законно. Далі, повістки. З повістками тут зовсім буде інша справа. Їх будуть доставляти в різний спосіб. Тобто, зокрема, повістки, ну, їх не обов'язково треба буде особисто вручати. Можуть бути вони надіслані військовозобов'язаному рекомендованим листом або там через електронну пошту. Після отримання такої повістки чоловікам буде надаватися сорок вісім годин, щоб добровільно з'явитися в Т Ц К. І ось ще такий момент. Сертифікат захисника. Взагалі, що це таке? Ось буде така річ, як сертифікат захисника. Це буде електронний аналог військового квитка, який буде активовано в мобільному застосунку «Дія». І ось дані в цьому сертифікаті будуть вважатися актуальними лише шістдесят діб після їхнього оновлення. Тобто кожні два місяці чоловік повинен буде оновлювати дані в цьому сертифікаті. Без цього сертифікату неможливо буде обійтись при здійсненні багатьох правочинів, також не лише під час реєстрації правових актів. Зокрема, його треба буде показувати в таких випадках, якщо будете реєструвати там права власності на нерухоме, рухоме майно, при одруженні, розлученні, при перетині державного кордону, при отриманні вищої освіти, при отриманні медичних послуг. І ось останній пункт щодо медичних послуг, він просто викликає, ну, найбільше запитань. Чому? Тому що виходить, що чоловікові, який не поновив свої дані в Т Ц К, йому, ну, як, виходить так, що йому будуть відмовляти в медичній допомозі? Ось, ну, я не розумію, якщо чесно, цей пункт взагалі. Тому що, ну, виходить так, що не поновив дані в Т Ц К, все, тобі вже в лікарні допомогу не нададуть. Медичну допомогу. Тобто конституційне право на охорону здоров'я, яке в нас і так, ну, добряче обмежене через брак грошей на недоступність лікування. Тобто далеко не в кожного є гроші для того, щоб полікуватися, так? Ну, давайте будемо дивитися правді в вічі. А тепер ще просто і прямо будуть обмежувати в медичному лікуванні частину чоловіків. Тобто я розумію, що це буде якось так. Щоправда, захист країни, яким нехтують ухилянти, входить до конституційних обов'язків громадян.
Отож, схоже, що цей правовий нігілізм, він буде таким обопільним, тобто і там, і там. Якщо ти так, значить тобі так. Ну, ось я це розумію тільки таким чином. Але давайте дочекаємося законопроекту для того, щоб точно знати, що готує влада українцям, для того, щоб мобілізувати якомога більше людей. Чекаємо, чекаємо законопроект, і тоді вже точно буде все ясно. Але я думаю, що, скоріш за все, ось, якщо не все, то відсотків, мабуть, вісімдесят-дев'яносто з того, що я сказала, скоріш за все, буде прийнято. Тому до цього просто треба бути готовими. В мене поки що все з цією темою. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.